І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ніколаїдіс на Type 5 Heavy, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, карта Летовище, вона змінилася. А чим вона змінилася? А, ось тут, так, ось по... Є лінії біля оцієї печери, там щось позмінювали, щоб не було прострілів, наскільки я так розумію. Так. Це вже експертні експерти поправлять в коментарях. Ну і граємо ми на чому? Ну, <laughs> така неприступна фортеця зараз, після оновлення 2.0. Але я колись пам'ятаю, був бій на Type 5 Heavy на карті Хіммельсдорф натиску, і я її назвав «Великий бос суперважковаговиків». В принципі, так, <laughs> дуже чудова назва для такого танку. Мені здається, що вона підходяща. Отже, будемо його називати і неприступна фортеця, якщо він буде натанкований. А якщо він буде натанкований, я це сказав чудово. Якщо він натанкує так багато. А великий бос серед суперважковаговиків, якщо він дуже багато нахлопушить деміджу, так? <laughs> Чудово, я думаю, ви мене підтримаєте. Те зразу я по ходу, коли починаю коментувати бої, зразу ж вигадую такі якісь назви, чудові та цікаві свої також назви. Ви пишіть в коментарях, як ви по-простонародному називаєте. Так, ну у нас, в принципі, зараз і гармата, і броніще в лобі, то точно непогано себе відчуває. Так, ну бебехи 200, бебехи 290, це в нас поліпшені, так, бронебійні, 700 шкода від пострілу. І 270, і 257 звичайні. Ну скажіть, ну на звичайних ви зможете битися отак, ну це ж у нас штурмовий танк. Так, такий суперважковаговик, який б'ється от на передніх лініях. Ви зможете на передніх лініях башту пробивати? Ну це яке треба мати скіліще, я не знаю. Суперфантастично, неймовірне, епічне чи яке? <laughs> Ну, можливо, є такі гравці. Так, зверху по куполу. Чудово, перший ворог знищений. 1200 настріляно. Тут не треба падати, бо у нас дуже велика вага, можемо розбитися. Треба з'їжджати і, напевне, що їхати все ж таки в печеру. Чому? Я колись спробував, ви навіть бачили, я колись спробував, не пам'ятаю, на якому танку грав. Перший я потрапив ще давно, як тільки переробили летовище.
<laughs> Ну, на оновлене летовище. Я поїхав от сюди наверх, мене тут жорстоко вихлопушили. Це не дуже чудовий варіант, до речі. Отут хіба що підловити. Вогонь, чудово. Майже в задніще. Потім такий, о, оце нарвався. <laughs> Ну він так придивився, запам'ятав, буде, напевне, мститися. По-любому. Так, що в нас далі по бою? У нас проходять, бачимо, по нижньому респаунту, проходять суперники, отже, беруть наче як в оточення, але в нас там, ну, в принципі, великі сили, щоб дати відсіч їм на базі. Так? Хоча також чудова та цікава історія, я колись грав, ми тут в печері всіх вихлопушили, а суперники прорвалися на СТшках і ЛТшках, прорвалися по нижньому респу, зайшли нам в тили і дуже якось легко вони там повихлопушували ті, хто там у нас прикривали базу. Так, обережно. Оце танканув. Оце танканув. Отже, в нас і позаду бронювання непогане, так, чудовий пост. Я так взагалі розумію, що тут і влучність гармати непогана. Що по дальняку він СТРВ заліпив. Ну хіба ББХ, так, ще й калібр 155-мм, так, якщо я не помиляюсь. Вона повинна бути пробивна. Ах, тут вже не влучив. Перехвалив. 4-5 рахунок не в нашу користь. Зупинили там просування суперників. Отже, хто тут залишився? Маус. Суперважковаговик. Так, суперважковаговик серед ПТшок. Але не сильно, так скажемо. Броньований, але не сильно. ПВ-215Б. Я думаю, що ми його зараз... Ну, побачимо зараз. А ну, він фугасами буде стріляти чи ББХ, мені цікаво. Ми його, бачите, пробиваємо в лобешник без проблем. Уже 4000 настріляно, 1200 натанковано. Танкував ББХу від СРВ і... Під калібр. Так, і під калібр поліпшений від СТРВ танканув. Бо той не пробив, ну, зарядив під калібр, думаю, зараз проб'ю і не пробив. 5-7 рахунок не в нашу користь. Там проривається щось існе. Я не знаю, там Т-100ЛТ і попереду Хорі ще й 705 підтягується. Я думаю, що вони Іса зараз вихлопушать. Я тільки не зрозумів, чому менше стало там, ну, чому поод'їжджали, чи їх там перехлопушили на нашій базі. Може і перехлопушили. Ось вона. Підступний постріл від СТРВ. Ну добре, я думаю, треба їх, бо зараз ми все ХП втратимо на цьому СТРВ. <laughs> Це ж нас фортеця, а то облогова ПТХ, так? Тож вона <laughs> бере в облогу ПТ фортецю і вихлопушує її потихеньку. Якщо не зробити ніяких дій, то тоді потихеньку. Опа, і з підпалом. Ну, чудово як.
На 700 дав з підпалом і на 377 з підпалом. На 700 дав йому і <laughs> деміджу, і 377 з підпалом. Заїхав на глюка, хотів за дніще заїхати. Братіш там на маузі, ще один суперважковий. Допоможи. Допоможи, чудово. І бабаху добити. О, фугасом. Я хотів подивитися, чим буде стріляти бабаха. Фугасом на 237 дав. Ну, помстився за той підпал. Так. <laughs> Так, два вороги знищено, 6 тисяч настріляно. Вже не танкує. Отже, в цьому бою буде не приступна фортеця, а буде великий бос суперважковаговиків, так? Вже назву я таку <laughs> собі придумав. Вигадав. Так, 11-12. Напруження досягає свого апогею. Ми в повному оточенні, ну майже. У нас ще є Т-100ЛТ на всяк випадок. Він там гриля може прихлопушити. Ну, з грилем битись, нам з броньованою технікою треба битися. Гриль то таке. Ну, гриль просто може дуже боляче всадити, так? 7 тисяч настріляно. Два суперважковаговика, серед яких бос суперважковаговик. Ну, я думаю, ви зі мною Він зараз бос суперважковаговик. Зараз на ньому дуже... На маусах багато грають. Чому? Тому що хочуть Ташенрата. Я також на ньому граю. <laughs> Хочу Ташенрата прокачати. І ви знаєте, вже як багато ти на ньому граєш, тобі вже на ньому комфортно грати, вже й натанковуєш. Ну, ви бачили, так, як я граю. Хто не знає, де подивитися саме мої бої, то плейлист називається «Європейський сервер World of Tanks» та всі відео, та всі ігри гравця UA. Ось там саме я граю. 5 ворогів знищено. 7500 настріляно. Що втратили Т-100ЛТ. А я думав, бачите, що Т-100ЛТ впорається з грилем. Так, там всі шотні і в нас всі шотні. Но у нас більше ХП. Для гриля це не важливо, бо у нього там також 700 альфи ще вилітає. А ось з леопарда ми можемо, в принципі, так десь і розмінятися. Скільки тут трупіків, всі в печері трупики лежать. <laughs> Суперники. Відпочивають. Опа, опа, підставився. А ну, снайпер. Снайпер пробиває. 6 ворогів знищено. Воїн достойніший.
Майже 8 тисяч, бліндами тут точно нікуди не залітало, бо ми в одній печері бились. Маус поїхав на захоплення бази, я так розумію, так? А наш герой що? Насмілиться поїхати на гриля? Опа. Ну він там, так, він там в тому невеличкому містечку, так? Так. <laughs> Так чи не так, перетакувати не будемо. Хай їде сюди, йому щось треба робити. Бо ми йдемо до перемоги. В принципі, наш герой що? Буде зараз Мауса прикривати. Хай стає на захоплення, правда? Я сумніваюся, що він поїде сюди в печери. От сумніваюся. Чому? Тому що все ж таки та кустова ПТХ, йому краще буде грати на відкритій місцевості. Але там так база, вона так розташована, що ну там, по-моєму, перешкоди є, там не відкрита місцевість. Може бути героєм гриль цієї битви, але зазвичай наші герої відео стають героями битви. <laughs> Так, бо наш герой 6 знешкодив, а гриль 3. Ну, гриль там впорався з ТСТЛТ, щось так не дуже зіграв. Мені здається, треба було не те, що на глючу на ТСТЛТ грати проти гриля, а йому треба було обережно, підсвітив, стрільнув, підсвітив, стрільнув, або вже потім, якщо він там зашкірився, якось намагатися закручувати. Ну, це не мені повчати, так, бо ви майстри, ви маєте неймовірні скіліща, <laughs> так, гравця UA, скіліщенське скіліще, такого немає ні в кого, ви вже знаєте, так. Так що я навпаки повчаюся <laughs> по вашим відео. Ава, приїхав, у нього багато ХП, ти бачиш. А ми від башти тут стоїмо, в принципі. Чудовий був бос, це фугасом було. На 1000. От я згадав фугаси, так? От тайпа п'ятого. Відігнав гриля все. А то не хоче втрачати танк, а навіщо? Все одно поразка. Чи потім ремонтувати танк, так, відновлювати. Ні, виїхав, дивіться. <laughs> Ха, і підстав. І якраз захоплення бази. Оце чудово. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. 9 тисяч настріляв.